Шлях військовослужбовця для отримання статусу інвалідності. Документальне оформлення на цьому етапі є критично важливим. Саме зібрані медичні та супровідні документи підтверджують зв'язок травми чи захворювання з виконанням службових обов'язків. Це впливає на можливість встановлення статусу інвалідності, отримання соціальних гарантій та уникнення бюрократичних затримок у подальшому. Коли стан військовослужбовця стабілізовано за наявності відповідних медичних показів, його направляють на проходження військово-лікарської комісії В Л К або лікарсько-льотної комісії Л К К, залежно від специфіки служби та отриманих травм. Основна мета цього етапу – оцінка стану здоров'я військовослужбовця та визначення впливу отриманих травм або захворювань на його здатність виконувати службові обов'язки та ухвалення рішення щодо подальших дій. Військово-лікарська комісія аналізує зібрані медичні документи, результати обстежень і лікування, а також проводить огляд військовослужбовця. Оцінюється ступінь травмування або захворювання та їхній вплив на здатність виконувати службові обов'язки. На основі цього аналізу ухвалюється рішення про направлення на оцінювання повсякденного функціонування, якщо травма або захворювання суттєво обмежують функціонування військовослужбовця. Оцінювання осіб з числа військовослужбовців Збройних сил та інших утворень відповідно до законів України військових формувань, а також правоохоронних органів спеціального призначення з правоохоронними функціями, осіб рядового і начальницького складу служби цивільного захисту проводиться з метою встановлення або перегляду групи, причини, строку інвалідності та визначення відсотка втрати працездатності на підставі рішень постанов військово-лікарської, медичної, лікарської експертної комісії та документів, зазначених у пунктах двадцять один і двадцять два цього порядку постанови тринадцять тридцять вісім. У таких випадках голова В Л К, як і лікуючий лікар, має право сформувати електронне направлення до закладу з експертними командами. Після стабілізації стану здоров'я військовослужбовця для певних діагнозів та інтервенцій голова В Л К має можливість одразу формувати електронне направлення на оцінювання повсякденного функціонування. Важливо зібрати медичну документацію, що підтверджує стан здоров'я, медичну книжку, медичні карти, стаціонару або амбулаторного хворого, витяги з них, свідоцтва про хворобу, лабораторні результати, рентгенівські знімки, результати Ем Ер Те чи Ка Те, консультативні висновки лікарів, які стосуються стану здоров'я військовослужбовця. Документи, що посвідчують особу, військовий квиток або посвідчення офіцера, паспорт громадянина України. Серед додаткових документів характеристики за потреби. Медична характеристика надається у разі направлення через психічні розлади або повторному направленні на медичний огляд протягом дванадцяти місяців після попереднього. Та службова характеристика, котра надається лише у випадках із психічними розладами або повторного направлення на огляд.
Додаткова довідка про обставини травми. Усі подані документи повинні бути актуальними, відповідати стану та моменту розгляду справи та забезпечувати комісії повну картину стану здоров'я військовослужбовця. Це дозволить максимально точно визначити подальші кроки, включаючи направлення на оцінювання повсякденного функціонування чи призначення реабілітаційних заходів. Після проходження В Л К та оформлення електронного направлення головою В Л К або лікуючим лікарем військовослужбовець переходить до етапу оцінювання повсякденного функціонування. Цей процес проводиться експертною командою лікарів, яка спеціалізується на визначенні ступені обмежень функціонування людини через травми або захворювання. Експертна команда працює на базі багатопрофільних закладів охорони здоров'я. Лікар разом із військовослужбовцем можуть разом обрати медичний заклад із переліку, доступного в електронній системі щодо оцінювання повсякденного функціонування. Вибір залежить від місця перебування військовослужбовця, а також обраної форми оцінювання – очної, заочної, дистанційної чи виїзної. Якщо стан здоров'я ускладнює пересування, оцінювання може бути проведене за місцем фактичного перебування або лікування військовослужбовця. Оцінювання повсякденного функціонування має бути проведене у строк до тридцяти днів із моменту подання електронного направлення головою В Л К. Адміністратор закладу охорони здоров'я, де працює експертна команда протягом п'яти днів, із моменту отримання направлення має розглянути подану справу, щоб або поставити справу в чергу, або повернути справу на доопрацювання через неточності. Якщо справу поставлять в чергу, військовослужбовець отримає сповіщення на електронну пошту свою чи довіреної особи про форму, час і місце оцінювання. Якщо електронної пошти немає, інформацію буде надіслано рекомендованим листом на адресу фактичного перебування військовослужбовця. Перед призначенням оцінювання адміністратор закладу перевіряє повноту та відповідність поданих документів вимогам нормативно-правових актів. Оцінювання проводиться експертною командою, яка аналізує подані документи, а в разі очного, дистанційного або виїзного огляду проводить додатковий огляд чи обстеження. У процесі оцінювання особливу увагу приділяють ступеню порушень функціонування, впливу травми чи захворювання на повсякденну діяльність, а також необхідності соціальної підтримки чи реабілітації. На основі отриманих результатів експертна команда має ухвалити рішення щодо встановлення інвалідності, визначення термінів повторного оцінювання за потреби та має надати рекомендації щодо реабілітаційних заходів. Прийняте рішення буде внесено до електронної системи, а військовослужбовець отримає його копію на електронну пошту або за потреби в роздрукованому вигляді.
У разі незгоди з рішенням експертної команди військовослужбовець має право оскаржити його, подавши скаргу до Центру оцінювання функціонального стану особи відповідно до встановленої процедури. Цей етап завершує процес визначення інвалідності, відкриваючи військовослужбовцю доступ до необхідної соціальної підтримки, реабілітації та інших гарантій, передбачених законодавством. Наша компанія готова вам допомогти та супроводити увесь процес отримання інвалідності військовослужбовця. Для отримання професійної консультації або супроводу юриста звертайтесь за номером на екрані або залишайте заявку на нашому сайті.